Це дійсно один з найулюбленіших моїх десертів – еклери або профітролі. Тільки подивіться, яке тоненьке тісто навкруги і всередині багато-багато крему. Крем дуже ніжний, трішечки солодкий, такий ванільний. Якщо полюбляєте більше цукру, додавайте більше. Готуйте разом зі мною, бо навіть такий складний десерт, як профітролі, еклери, можна приготувати дуже легко та просто зі мною. І для початку приготуємо заварний крем. Беремо кастрюльку з товстим дном, виливаємо п'ятсот мілілітрів молока та ставимо підігріватися. Окремо беремо мисочку та відправляємо сюди сто грам жовтків, це п'ять штук крупних яєць, тридцять грам звичайного цукру та десять-п'ятнадцять грам ванільного цукру, в мене ваніль бурбон. Все добре перемішуємо, краще це зробити вінчиком. Даємо двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю та двадцять п'ять грам борошна. Ви орієнтуйтеся самі, можете заміняти тільки на борошно, можете заміняти на картопляний крохмаль, але результат може бути інакший. Саме з кукурудзяним крохмалем виходять дуже-дуже ніжні консистенції крему. Активно перемішуємо. Вийшла ось така густа, жовткова, яскрава маса. Як тільки у молока пішов пар, знімаємо з вогня, трішечки додаємо до нашої яєчної маси, швиденько розмішуємо, краще це зробити вінчиком. І тепер яєчну масу виливаємо у молоко основне, також добре перемішуємо та ось так постійно помішуючи, доводимо до загустіння крему. Як тільки крем закипить, нехай прокипить буквально двадцять-тридцять секунд і крем готовий. Подивіться, який неймовірно гладкий глянцевий крем вийшов. Ще такий невеличкий секретик. Обов'язково помішуйте, продовжуйте помішувати крем, навіть тоді, коли ви відставили кастрюльку з вогню. Продовжуйте ще секунд тридцять помішувати, бо кастрюлька гаряча і крем може знизу трішечки так під, піджаритися. І тепер додаємо в крем вісімдесят грам вершкового масла. Жирність обов'язково не менше, ніж вісімдесят два відсотки. Та активно перемішуємо, поки крем гарячий. Хтось робить на цілих яйцях крем, не на жовтках. Хтось робить, додає вершкове масло збите в самому кінці, як крем вже остиг. У кожного є свій власний рецепт заварного крему, але саме такий заварний крем готувала ще моя мама, та й я так готую. Подивіться, який неймовірний крем. Просто пісня. М-м-м. Переливаємо крем в якусь ємність. Подивіться, яка краса, який він неймовірний. М-м. Все, накриваємо наш крем плівкою щільно в контакт і ставимо в холодильник остигати. Як це щільно в контакт з кремом? Це коли плівочка ось так щільно прилягає до крему і між ними немає повітря, щоб не утворювався конденсат. Приготуємо заварне тісто. В сотейник виливаємо сто двадцять п'ять мілілітрів молока та сто двадцять п'ять мілілітрів води, чверть чайної ложки солі та половину столової ложки цукру, сто грам вершкового масла та відправляємо на вогонь, доводимо до кипіння, і маса повинна активно кипіти.
Так, зняла швиденько, щоб вам показати з вогню. І одразу швиденько-швиденько вводимо сто п'ятдесят грам борошна. Все дуже швидко, ось так перемішуємо, заварюємо борошно одразу. Ви це можете робити одразу на плиті, я просто відставила, щоб вам показувати. Ось так заварили ми борошно, ставимо вогонь на середнє, та нам треба максимально, максимально випарити рідину. Е, приблизно дві-три хвилинки його треба ось так як посмажити, щоб на дні кастрюльки утворилася така корочка, як наліт. Тісто перекладаю у мисочку, щоб воно швидше остигало. Подивіться, яка скоринка утворилася. Так, і чекаємо, поки наше тісто трошечки охолоне, стане таким тепленьким. Так, дивіться, тісто поки в нас остигає, підготуємо яйця. Тут в мене п'ять яєць, це приблизно двісті п'ятдесят грам плюс-мінус. І саме для заварних тістечок, для еклерів потрібно яйця перебивати блендером, що ми зараз і зробимо. Це робиться для того, щоб яйця стали однорідною текстурою, бо нам для тіста може знадобитися двісті тридцять грам, може знадобитися двісті шістдесят, а може знадобитися там двісті десять. Ми будемо дивитися по текстурі, я покажу вам, яка текстура тісто повинна бути, і саме в такому вигляді буде зручно наливати яйця потрошку. Я скористуюсь ось такою насадкою для міксера, крюки. Міксер в мене буде стояти на мінімальній швидкості. І спочатку ми можемо ввести половину яєць. Так, додаємо ще половину. Будьте дуже обережні з яйцями. Можемо взяти лопатку та перевірити тісто. Бачимо, що воно таке доволі густе. Отже, виливаємо ще половину яєць. Не спішіть з яйцями. Подивіться, якої текстури вийшло тісто, воно дуже глянцеве. Стікає ось такою стрічкою і в кінці залишається клювик обов'язково. Покажу ще раз, якою стрічкою стікає. Ось така стрічечка, тече, тече, оп, клювік. Ось таке тісто повинно бути. Скільки піде яєць, залежить від того, наскільки добре ви виперете спочатку тісто, коли воно ще в сотейнику. Спочатку покажу вам результат, який буде на перфорованому коврику ось такому, а також трішечки пізніше на пергаменті. Ось так профітроль веду, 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 веду. Оп! Випікаються профітролі або еклери спочатку на сто дев'яносто градусів п'ятнадцять хвилин, і потім ще понижаємо на сто шістдесят градусів і також п'ятнадцять хвилин. Так, дивіться, і хочу вам показати ще відсадити ось такі круглі профітрольчики. Звичайний пергамент. Роблю ось таку завітушку. Пук. І ще хочу показати вам, яка буде скринька, якщо ось так трішечки притрусити профітролі цукровою пудрою. Подивіться, який результат вийшов на пергаменті. Це насправді вийшов найкращий результат, бо насправді перша партія вийшла п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Розповідаю всі нюанси. Найголовніший етап у випічці профітролей, еклерів – це спочатку Розігріти, це духовка взагалі-то. Спочатку треба розігріти духовку, це двісті п'ятдесят градусів, і тільки тоді відкривати та ставити профітролі. Бо е, поки ви відкриєте духовку, поставите холодний деко, е, духовка буде понижати температуру, тим самим у вас на виході вийде приблизно двісті градусів. Випікати перші п'ятнадцять хвилин сто дев'яносто двісті градусів, навіть якщо буде двісті десять, нічого страшного, просто випікати не п'ятнадцять хвилин, наприклад, а дванадцять хвилин. І тільки потім, коли вже пішла десь десята хвилина, знижувати температуру, на, поставити на духовці десь сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів, і вона буде поступово знижуватися. І так ми ще випікаємо п'ятнадцять хвилин. І от дивіться, коли вже духовка дуже добре розігрілася, вони вийшли ось такі от гарні пиріжочки. Мені дуже подобається, коли є отакі тріщинки, але тут вийшли деякі і без тріщинок, ось такі рівненькі. Зараз розріжу, покажу вам, які вони будуть у розрізі. Так, я розрізала один, подивіться, який він ідеальний у розрізі, ще гарячий. Яка найвища ознака якості профітролей? Це саме ось такі великі пустоти у серединці.